Рік – це багатство, а вік – п'єдестал. І лише переможці стоять на ньому. Із таких слів розпочнемо привітання для нашого найкращого, неймовірного та мудрого колеги Олійника Андрія Богдановича. Саме у цей день, 5 серпня, він відзначає свій золотий ювілей. Дорогоцінний наш ювіляр. 50 років прожито і не одна стежка пройдена. Але ти зміг зберегти відданість собі, своїм принципам, прослужити прикладом для багатьох. Що може бути більш значуще цього? Дякуємо тобі за те, що надихаєш. Ти прекрасний батько, який душі не чає у своїй рідній прекрасній донечці Каріні. Розуміючий чоловік, який завжди є опорою, а дружина Ольга завжди є та була надійним люблячим тилом, яка впродовж років зберігає цей родинний затишок у рідній домівці. Для своєї матусі ти назавжди будеш сином Андрійчиком. Наш ювіляр – надзвичайно цікавий чоловік, закоханий у музику та неймовірно талановитий. Крім професійної діяльності, Андрій Богданович має чимало захоплень. Він обожнює мандрувати, пізнавати нове та невідоме, відкривати принади рідного краю. Та за що б не взявся, йому усе вдається. Завдяки його щирості, відкритості, любові до того, що дороге. Андрій Богданович дорожить важливими і дорогими у його житті людьми і намагається проводити якнайбільше часу задля спілкування зі своєю сім'єю, зі своїми сусідами та друзями, ну і, звісно, колегами. Ми вас дуже цінуємо та щиро вдячні долі, що звела нас разом. Ви для нас приклад та розрада. Саме Андрій зробив вагомий вклад для того, аби усі бродівчани тішила радіохвиля 88.8. Ваші друзі та колеги надсилають вам найкращі та найщиріші вітання у цей прекрасний день. Прийміть цей музичний дарунок від нас.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.